Шепелєв. Ну, був варіант із Гармашем, але Гармаш навряд чи має високу швидкість. А ось тут Ванат у штрафному. Ванат пробивається 2-0. Ну, ось це робота нападника. Навіть із такої позиції витискати максимум. Пробиває з-під суперника Ванат у дальній кут. Ну, все як і потрібно робити у таких ситуаціях.
М'яч у ворота команди Минай забив Владислав Ванат, номер 11.
Бандурі залишається лише ось так руками розводити, тому що взяти такий удар надзвичайно важко. Ванат насправді своїми стараннями сьогодні напрацював на цей забитий м'яч. І в першому таймі в нього були моменти. Ну і ось зараз вдається забити нападнику «Динамо». Шепелєв, він якраз закинув на Ваната. Ну, знову ж таки, якщо трошки назад відмотати, там Гармаш ніби перспективно себе пропонував, забігав по флангу, але розумів Шепелєв, що в Гармаша швидкості недостатньо, аби втікати від захисників. Віддав Ваната, от Ванат зробив все, як і потрібно у цій атаці. І забивають кияни другий м'яч. Не зміг ось тут завадити, пробити в цьому епізоді футболіст Минає. Дуже легко з-під Булези забиває Владислав Ванат.